Щороку в третій четвер травня Україна відзначає День вишиванки – свято, що об'єднує нас нитками традицій і сердечним теплом. Сьогодні миколаївці не лише вбралися в національний орнамент, а й отримали приємний бонус від «Миколаївпастрансу». Це безкоштовний проїзд у міських автобусах для всіх пасажирів у вишиванках. Детальніше про таку ініціативу дивіться у нашому сюжеті. Кожного третього четверга травня Україна вбирається у святкове. День вишиванки – це немов нитка, що з'єднує покоління українців. Сьогодні ми згадуємо про те, що нація – це не просто слово, це люди, які пам'ятають традиції своїх предків та свою культуру.
Це день, коли кожен згадує нашу національну відзнаку, наш генетичний код, який викарбований нашими поколіннями в цьому елементі одягу українців. Ми повинні пам'ятати наших предків, чтити їх пам'ять, пам'ятати, що ми українці, сильні, вільні, незалежні та красива нація.
День вишиванки об'єднує миколаївців візерунками, серцями і навіть маршрутами. Сьогодні комунальне підприємство «Миколаївпастранс» зробило подарунок для містян. Усі, хто одягнений у вишиті сорочки, можуть проїхатися автобусами безкоштовно.
Ми обговорювали разом з нашими працівниками та думали, як ми можемо мотивувати наших містян в цей день максимально, максимально кількість людей, щоб одягла вишиванки та долучилися до святкування цього дня. Та прийшла в голову така ідея оголосити, що кожен пасажир наших автобусів у цей день, який буде одягнутий у вишиванку, має право на безкоштовний проїзд.
А тим часом пасажири автобуса не приховують. Така увага приємна, адже вбратися у вишиванку – це нагода згадати про те, ким ми є, навіть під час звичайної поїздки.
Це дуже класне свято, і це ще одна нагода показати людям, показати всесвіту, які ми гарні україночки в наших вишиваночках. На жаль, не кожен раз я одягаю вишиванку, але коли я її надягаю, це кожен раз свято.
Саме такі акції дарують тепло, особливо у цей день, каже інша пасажирка Ольга.
Дуже класна ініціатива. І суспільство має за мету не лише бажання, ще й мету одягати вишиванки. Це наш генетичний код, наші традиції, які ми маємо плекати, берегти, цінувати. Ну от особисто мені хотілося б частіше її одягати. На жаль, я одягаю десь раз-два на рік і все, а, а так є привід.
Сьогодні вишиванка – це не просто елемент національного вбрання. Це знак того, що українське живе і що навіть у найскладніші часи ми вміємо залишатися собою.
В Миколаєві воно дуже подобається містянам, і ми його кожного року проводили. На жаль, війна велика ввела свої корективи, ми не можемо зараз проводити марші вишиванок, які ми робили, але отакі акції Вони людей надихають, об'єднують, роблять добріше. Тому ми хотіли, щоб сьогоднішній день, не дивлячись на війну, був красивим і добрим.
У кожному орнаменті відображена любов до свого, українського. Тож сьогодні ми одягаємо вишиту сорочку із думкою про тих, хто нині на передовій, хто тримає для нас цю можливість бути, жити і пам'ятати. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».